Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це ж при От я в Британії, до речі, дивіться, як британський пад'є Зараз, Побачили? Це типовий британський патріот, зрозуміло? Не так як в кіно, але так воно в реальності. Значить, я захворів. в мене пневмонія, з моє на легені, це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про набалівше. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень два, вже здохнеш можна, якщо не почав лечитися. Лечиться. Потім, коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі аналізи, закусь каже, тобі оцей бупрофе Ну, коротше, ми все це прийшли, да? І я такий щасливий. Що о, от можу українці такі запасливі, що у мене дома? У мене є цифріаксон, у мене є всі о, вода, лідокаїн, шприци тільки закінчились. От українці слава богу, мене зараз просто врятували, що вони шприці. Буга за кордоном, що не можна, друзі, купити шприці. На Амазоні можна, але з тупою іглою, наприклад, да? і непонятно, скільки ж І це така білі за кордоном. Я тоже ну що ви думаєте вообще про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування? типу. чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть, що це реанімація, Бо тут, якщо реанімація, то все ти б швидко. Быстро. Ну як швидко, я тоже в реанімації полудохлий лежав там години 4, поки вони прийняли. 啊。Uh Ну, коли доходить до анімації до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знов ж таки для страхової. Зате повізьми за тебе, це швидко. У всіх інших випадках боже ждать ці терміни, ждать, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я, а прикиньте, мені ти до врача зараз пояснюють. У мене п'ять кольових поранень, у мене прострілена легеня. Мені не підійдуть ваші попрофени, сіропи, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми, ми зараз ми не будемо колоти антибіотиками, а, я мені все, мені жопа. Понимаете? Безполезно безпалезної пояснювати. Вони ж тут упрямі, як капець. І а, якби в мене не було препаратів, як впевнений, у вас так само в більшості українців лежа лежить зараз за кордоном просто величезна аптечка з України всього. Того, що не купити навіть за кордоном. Вообще, стріця, я там, визріця, по барабану не знайдеш. От теж ще одна ілюзія, яку нас кормили, що там закордонні ліки, суперкласні. Ну, може, якість і да, але які вони і для чого вони взагалі? Як то, що тобі треба, по супер рецепту подається, і, і то його ще не достать. В Україні все можна. Тобто шприці, це взагалі мені непонятно, якого хера не можна за кордоном просто купити шприци? Бо щоб всі наркомани сколяться, напевно, через то бояться, що всі наркоманяться. Я думаю, це є єдина проблема. Більше я не можу понять. Ой, друзі, напишіть свою думку. По-перше, я знаю, ви зараз напишете здоров'я, побажаєте. Дуже дякую, мені приємно. Друзі, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми. <кій> ніж ми з нашою та медициною. Мене в Україні врятували. А коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон, хейчу. А ти будеш там лікували в Німеччині? Друзі, мені в Німеччині дивіться, отак палець прооперували. Бачите, отак здрісся. В Україні його б нормально зробили. Ну Но вони кажуть, давай за кордон, там теж лікарі ну, думали як краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон, там у них мікрохірургія, класно зроблять красно. Я Пам'ятаю, після операції дивлюсь, як вони мені палець прооперували. Я кажу, палець зростеться нерівно, ви маєте прооперувати. Вони ні-ні, ні, все, зеркут, це зер буде добре. Тобто я, я що? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець, поправляв там взагалі лікарів, медиків, як робити це треба було правильно. Понимаєте? Отака от історія. Я врятували мені життя в В Україні. Вообще, мені в Німеччині сказали, блін, ми такого ще ніколи не бачили, якби ти до нас приїхав тоді, ми не знали, що з тобою робити просто. І от У мене питання, чого вони, блін, тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну, мене та є відповідь, що це стреса менше, і більш спокійне життя, але мені цікаво, що ви скажете. Фух. Все, друзі, піду лікуватися, взагалі абсолютно безсил. Така мелочь, яка мені зараз може врятувати життя, і я її не можу купити. Просто читайте, як цей, як котики. Треба ходить, так що кайдеш працівнику. Я, я ж їду з Британії, поняли? їду. Дам вам розкажу, що далі робити. Не втрачайте дух, слава українцям, всі, які досі тримаються, не втрачайте дух, я скоро вам розкажу, як нам нормально жити. Вже я все придумав, всі будуть заробляти. Коротше, будьте підписані. Вони всі д -д достали. Ніху їм, перепрошую, ніху їм, щоб українці чорну роботу їм ділили за 5 копійок. Всі будуть нормально заробляти. Давайте, на зв'язку, друзі. Тримайте.